Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Початок будівництва Кримського шляхопроводу ознаменував розуміння того, що Росія готується до великої війни.
Як тільки його почали будувати, по суті, ми вже тоді розуміли, що у випадку повномасштабної війни це буде основною логістичною артерією для ворога. Власне, так і сталося. І ворожі війська на півдні України, вони підживлюються за рахунок Кримського моста, відповідна зброя, засоби ураження, вони поступали по відповідному логістичному шляху.
Сам Кримський міст – це для Росії була гарантією, що вони зможуть це робити в будь-який момент і дуже швидко.
Тебе везут, ребята, везут. Везут подмогу. Смотри, подмога какая, а?
Ланцюг логістичного забезпечення, він дуже важливий для противника.
Зруйнувавши цей міст, цей шляхопровід, ми позбавили б Росію вільно перекидати в Крим важке озброєння, важку техніку, танки, а також забезпечувати паливом та боєприпасами Чорноморський флот Росії, який розквартирувався в нашому Севастополі.
Це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни, це цілком законна ціль. Це незаконна побудова, по суті, на території України.
Президент Зеленський особисто наказав зруйнувати цей шляхопровід.
Можна відмітити, що, по суті, ми є фахівцями по Кримському мосту по тій причині, що вперше ми його вдарили 8 жовтня минулого року. Відбулося це на наступний день після 70-річчя бункерного діда. Я думаю, йому в той ранок дуже сильно боліла голова, і ми йому зробили правильний такий, знаєте, подарунок. Були використані СВП, так звані саморобні вибухові пристрої, і, відповідна гексогенова суміш, її кількість була майже 15 тонн, це в тротиловому еквіваленті майже, відповідно, 21 тонна. Тому всі ви добре бачили ті наслідки. Більше 8 місяців вони намагалися його відновити, але все-таки вони його повноцінно не відновили. І вдруге ми вразили міст 17 липня поточного року за допомогою відповідних морських дронів типу Sea Baby, і зайшли ми в цей раз не з суші, а, зрозуміло, з моря.